Еліта Збройних сил, високомобільні десантні війська відзначають своє професійне свято. До цієї бригади, що дислокується у зоні АТО, завітали перші особи держави.
Це свято набуло героїчного змісту, це свято справжніх лицарів, ангелів, хоронителів України, її суверенітету, її незалежності, її територіальної цілісності. Сьогодні також відзначають своє професійне свято повітряні сили, які надійно стоять на захисті українського неба. Символічно, що воїни повітряних сил та воїни-десантники воюють пліч-опліч і святкують пліч-опліч так само, як ви не віддалені один від одного під час виконання бойових завдань по захисту нашої держави. 1089 воїнів-десантників були нагороджені високими бойовими державними нагородами. 6 військовослужбовців відзначені вищою державною нагородою – Золотою зіркою Героя України. Якщо я не помиляюсь, четверо з них – це 95-та бригада, включаючи і тодішнього командира, зараз командуючого високомобільними військами Забродського. За останній рік на озброєння високомобільних десантних військ надійшли десятки нових бронетранспортерів БТР-3Е, БТР-4Е, легкоброньованих автомобілів «КрАЗ Спартан», протитанкові ракетні комплекси «Стугна», сучасна стрілецька зброя, тактичне оснащення. Зростає вогнева міць українського десанту за рахунок введення до складу військових частин танкових підрозділів, в тому числі на озброєнні яких знаходиться потужна і маневрена зброя, танки Т-80. У підготовку воїнів-десантників впроваджуються нові, апробовані вже в боях елементи тактичної підготовки. Все це стає запорукою виведення високомобільних десантних військ на якісно новий рівень та створює умови для більш ефективного їх застосування. Я прийняв рішення підписати указ Про присвоєння командувачу високомобільних десантних військ полковнику Забродському Михайлу Віталійовичу звання генерал-майора.
Карпенка Миколу Сергійовича.
Солдат Величко Юрій. Старший солдат.
Дякую. Ще раз зі святом. Велике дякую вам. Слава Україні! Слава Україні!
Это еще.